Суд арештував корпоративні права та нерухомість калуського «Карпатнафтохіму», підконтрольного нафтовій компанії Російської Федерації.
Службові особи підприємства виробника органічних хімічних речовин в Україні ухилилися від сплати понад трьох мільярдів гривень податків.
Угринівська територіальна громада отримала для переселенців чотириста продуктових наборів із Польщі.
Щоденно буде приїжджати евакуаційні поїзда з людьми з тих областей, де йдуть бойові дії. І ми повинні приймати.
У заповіднику «Давній Галич» на Івано-Франківщині руйнується сто тридцятирічна гуцульська ґражда.
Тут зберігається багато е, десятки експонатів культурної, духовної спадщини гуцулів.
Суд арештував корпоративні права на суму понад два мільярди триста мільйонів гривень та тридцять п'ять об'єктів нерухомості підприємства, яке є одним із найбільших виробників органічних хімічних речовин на території України та підконтрольне російській нафтовій компанії. Про це повідомили на сайті Офісу Генерального прокурора. Генпрокуратура не вказала назву компанії, але проілюструвала інформацію фотографією центрального офісу «Карпатнафтохіму», що у місті Калуші на Івано-Франківщині. Речниця Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Альона Лютницька повідомила, що підприємство підконтрольне російській нафтовій компанії, яка входить до топ десяти світових фірм у цій сфері. За її словами, отримані прибутки компанії поповнюють бюджет країни-агресора.
В ході слідства правоохоронці встановили, що упродовж дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі двадцять другого років службові особи підприємства виробника органічних хімічних речовин в Україні ухилилися від сплати понад трьох мільярдів гривень податків. Також незаконно перерахували на користь юридичної особи нерезидента, що підконтрольна російській нафтовій компанії, понад п'ять мільярдів гривень для подальшої їх легалізації. Процесуальні заходи проводилися в межах кримінального провадження, що розслідується за фактами ухилення від сплати податків та легалізації відмивання майна, одержаного злочинним шляхом.
На території Івано-Франківської області змінили години, у які дозволили продавати спиртні напої. Зміни до наказу про продаж алкоголю оприлюднили на сайті Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Тепер продавати алкогольні напої та речовини, вироблені на спиртовій основі, на території області можна із десятої години до двадцять першої. Українські воїни ліквідували сорок дві тисячі шістсот сорок окупантів, знищили тисячу вісімсот сімнадцять танків і чотири тисячі сімдесят шість бойових броньованих машин, дев'ятсот шістдесят чотири артсистеми, понад сто тридцять три засоби П П О і двісті шістдесят одну реактивну систему залпового вогню. Збили двісті двадцять три літаки, сто дев'яносто три гелікоптери і сімсот п'ятдесят сім безпілотників, сто вісімдесят п'ять крилатих ракет, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім авто і цистерн і вісімдесят сім спецтехніки. Потопили п'ятнадцять кораблів і катерів.
Приблизно тридцять відсотків багатоквартирних будинків у Івано-Франківську мають укриття. Це здебільшого підвали, цокольні та підземні приміщення. Про це на оперативній нараді міського голови повідомив заступник директора департаменту житлово-комунальної політики Геннадій Пономаренко. За його словами, відсутність облаштованих укриттів в двох третинах багатоповерхівок Івано-Франківська пов'язана перш за все із тим, що ці споруди проєктували і будували без підвалів.
Якщо ми подивимося ще старі будинки сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих років забудови, в них дуже багато є підвальних приміщень. Там, в принципі, десь щось можна ще вирішувати. То по новобудовах, особливо двохтисячних років, то, що зараз вже пробують внормувати Д Б Н новими правилами, на той момент взагалі практично немає жодних таких приміщень, вони або зроблені під комерцію, або зроблені гаражі і так далі. Тобто, в принципі, дуже рідко зустрічаються. Ми зараз над цим працюємо, щоб це якось було внормовано, але в той же час в самих будинках не так часто це можна облаштувати.
Переселенці, які зареєструвалися в Угринівській громаді, отримали гуманітарну допомогу із Польщі. Набір, до складу якого входять засоби гігієни, а також крупи, олія та цукор, розрахований на харчування однієї людини протягом місяця. Отримала такі набори і родина Володимира. Чоловік із дружиною, донькою та двома онуками переїхав із Миколаєва. Родина зупинилася у знайомих у приватному секторі. Люди вже шукають роботу. На питання, чого найбільше потребують зараз, Володимир відповідає так.
Найбільше ми потребуємо нашої перемоги. Як всі українці, бажаємо нашим воїнам вигнати цю нечисть з нашої землі. І щоб наступив мир. І наш син на фронті воює, так що вже полтора року, тому що вони були в марті, е, в лютому повинні були змінитися. От, ну, тут вже почалася ця вся війна. І те саме воюють там на Донбасі зараз вони знаходяться.
За словами голови Угринівської територіальної громади Мирослава Вівчаренка, зараз у громаді зареєструвалися приблизно пів тисячі переселенців. Чоловік каже, найбільша проблема для цих людей – це житло. Тих, хто вже приїхав, розмістили у приватному секторі. Зараз громада шукає інвесторів, щоб добудувати соціальне житло.
Є багато приміщень, в тому числі і в нас, які могли би бути переобладнані. Є приміщення і власність сільської ради, і є приміщення власність інших власників, і які цілком придатні розмістити там, ну, не знаю, кілька тисяч людей могли би розмістити. Невеликі гроші треба. Суму сьогодні вказати складно, тому що на нинішні кошти, на нинішню інфляцію, але по самих роботах, рахуйте, комунікацію треба зробити, треба довести той проект по каналізації, який ми маємо, щоб туди добратися, треба завести воду. Ну, приміщення є, воно всередині поштукатурне, кімнатки більш-менш могли би бути, але треба зробити комунікацію.
Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук також повідомила, що влада отримує звернення від людей, які втратили свої домівки та планують залишитися на Івано-Франківщині.
Ми розробили такі анкетні дані і по кожній територіальній громаді вивчаємо. Зведеної даної по цілій області ще немає. Коли мобільні бригади об'їздять кожну територіальну громаду, ми будемо бачити, скільки загалом сукупно ми маємо залишити на Прикарпатті. Але ми розуміємо, що війна продовжується, і в нас щоденно буде приїжджати евакуаційні поїзда з людьми з тих областей, де йдуть бойові дії. І ми повинні приймати.
За словами Світлани Онищук, переселенці звертаються по допомогу у працевлаштуванні, а також в оформленні документів для запису дітей до садків та шкіл. Наталія Олексієнко, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
У Івано-Франківську відкрили безкоштовну пральню для людей пільгових категорій та переселенців. Її облаштував благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» спільно із міською владою. Пральню відкрили в центрі прийому людей, які приїжджають із зони бойових дій. Він розташований на вулиці Степана Бандери, десять Г. Про це розповів міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. За його словами, у цьому центрі переселенці можуть отримати гуманітарну допомогу, психологічні та юридичні консультації.
Є соціальна пральня, де є місце, де можна поспілкуватися з психологом від Карітаса, де отримати гуманітарну допомогу. Також нагадаю, на Бандери завдяки міжнародній підтримці робиться прихисток для людей, внутрішньо переміщених осіб, щоби десь перемістити, щоб в школах не проживали внутрішньо переміщені особи. Тому добре, що ця справа сьогодні була освячена і зроблена.
Мирне, спокійне життя у безпеці розпочали посеред Карпатських гір десятки маленьких українців. Їх фактично врятували від російської агресії, від цієї реалії. Зараз вони під надійною опікою.
У цьому закладі в Карпатах зараз живе сотні дітей зі східних областей України. Вік наймолодших переселенців кілька місяців. Та є й підлітки, які вже добре розуміють, їх врятують від російських обстрілів. Тут, розповідають опікуни, дітям надають усе необхідне – від медичної допомоги до різноманітних розваг та майстер-класів.
Діти щасливі, що вони тут, і більшість із них прямо каже, що їм тут значно краще. Вони вже звикли, про них тут піклуються, їм тут дають дуже багато турботи, для них тут стараються, і вони мають значно більше завдяки волонтерам. Тобто от там вони всього цього не отримували. А через те, що зараз є такий розголос, вони мають дуже багато.
Разом із вихователями діти живуть тут з березня. Деякі з них вже позбавлені батьківської опіки. Інших усиновити поки не можна. Втім, каже керівник закладу, охочих забрати малюків у свою сім'ю чимало.
У нас не всі, не всі діти підлягають під всиновлення.
Є певна кількість дітей, які підлягають під всиновлення, але спочатку там був якийсь пост в інтернеті на самому початку, який набув великого розголосу. І запит на всиновлення, і на те, що хочуть цих дітей забрати, був колосальний, і дуже багато людей дзвонили, дзвінків було десятки в день. Зараз їх менше, але все одно люди дзвонять, питаються. Ми їх спрямовуємо в ті інституції, куди потрібно. Ну, відділ справ дітей, які цим займаються.
Облаштувати цю ігрову кімнату, а також оновити в притулку меблі допомогли батьки Героя Небесної Сотні Романа Гурика. Ірина та Ігор у волонтерстві з дві тисячі сьомого року. Розповідають, після початку повномасштабної війни активно допомагають мешканцям міст та сіл, які зазнали обстрілів. Сюди ж навідуються майже щотижня. Зізнаються, все завдяки небайдужим співвітчизникам та меценатам з-за кордону.
На початках от самих то і наші люди допомагали, а зараз, якщо чесно, то в основному якраз із-за кордону йде. От навіть хочу дуже, ну от чесно дуже хочу сказати за діток з Франції, з однієї школи французької. Там проживає наша українська родина, вони там дуже давно вже проживають, і дві, ну, двоє їхніх дітей вчаться в французькій школі. І коли почалась у нас війна, вони так настільки перейнялися цим всім, що вони записали маленьке таке відео, звернення, ну, підтримки, ну, для наших діток, а також взяли, назбирали дві тисячі двісті євро, які вони передали на наш фонд, щоб ми могли щось зробити, ну, для дітей, щось купити, ну, щоб діти, щоб, щоб вони теж були долучені до доброї справи.
Долучені до доброї справи, так. Знаєте, випадковості, по-перше, не випадкові, це сто відсотків. Ми коли це почали робити, я кажу, в мене таке враження, що нам постійно зелене світло світиться. Ну, десь там воно, напевно, є, і <clears throat> я не знаю, яким чином, і я не знаю, яким чудом до нас самі люди звертаються. Для мене це спочатку така була трохи шокова ситуація, тому що я реально розумію, скільки це коштує. Ну, це не сто гривень і не тисяча, розумієте? І я, ну, от я постійно, боже, де ми будемо гроші брати? Де ми на це все будемо гроші брати? Я знаю, що у нас все буде добре і <laughs> ми все зробимо.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Івано-Франківська область.
Таке приміщення, куди е, яке воно притулялося фактично до житлової хати, захищало е, від вітру. Сюди на зиму заганяли овець та кіз, які тут грілися до теплої хати і ще підтримували взимку власне тепло в самій хаті. І, власне, якраз в цих приміщеннях, в притулах бачимо найкритичніша, найкритичніша ситуація.
Завідувач музею етнографії національного заповідника «Давній Галич» Роман Коновалов показує, в якому стані зараз один із експонатів – гуцульська хата ґражда. Значної шкоди гуцульській ґражді місяць тому завдала негода. Зараз дах господарських приміщень сильно пошкоджений і протікає в дощову погоду, каже Роман Коновалов.
Найближчим часом ми постараємося якимось своїми силами трошки оці, е, ці отвори залатати, ну, але воно не вирішить проблему нам абсолютно, тільки на, ну, на якийсь короткий проміжок часу.
Покрівля гуцульської ґражди пошкоджена настільки, що локального ремонту недостатньо, каже Роман Коновалов. Вода затікає не тільки в господарські приміщення, але й у саму хату. У хоромах можна побачити вологі стіни. Через вологу псуються й дерев'яні експонати, які розміщені в хаті.
Одиниці залишилися такі гражди. Тут зберігається багато е, десятки експонатів культурної, духовної спадщини гуцулів. От і ми змушені їх частково скорочувати, забирати, адже вони руйнуються.
Цю автентичну гуцульську ґражду перевезли із села Устеріки до музею тридцять сім років тому. Збудувала її родина Вівчарів у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році біля підніжжя гори Писаний камінь. Таких автентичних гуцульських ґражд в Україні залишилися одиниці, а це одна з найбільших, каже Роман Коновалов. Щоб повністю замінити дах у хаті ґражді і тим самим зберегти споруду, потрібен мільйон гривень. Таких грошей у музею немає.
Дах цей е, покритий драницею. Це такі метрові колені е, дощечки, які е, виготовлялися з ялини. Зараз теж, е, теж такі виготовляють. Правда, вони вже не дуже популярні, тому що їх доволі важко колоти. Але ну, е, є ще, можна знайти такий матеріал. Проблема, проблема в тому, що немає фінансування.
Зважаючи на війну в Україні, через яку державні установи скорочують витрати, музей зараз звертається до благодійників та подає заяви на міжнародні гранти, аби отримати можливість перекрити дах гуцульської хати ґражди. Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківська область.
Такий ангел, який охоронитель, оберіг <laughs> всіх нас, такий купляють для новонароджених.
сімнадцятирічна Світлана Пономаренко вирішила допомагати Збройним силам України, роблячи модульне оригамі. Виготовляє фігурки з паперу дівчина вдома, а поблизу ринку на вулиці Євгена Коновальця їх продає бабуся дівчинки Любов.
Я нею пишаюся, так як вона у нас розумничка, така трудолюбива. Тут недалеко дитяча обласна лікарня, багато приїжджих людей. Це для них така новинка, вони в магазині того не бачили.
І діткам це подобається, вони купляють різні такі речі, от тигрик такий хороший, такі метелики, пікачу.
Для виготовлення фігурок з модульного орігамі спочатку потрібно зробити заготовки з паперу, які називаються модулі, розповідає Світлана. Лист паперу розграфлюють на однакові прямокутники, вирізають їх і складають певним чином.
Ми загинаємо так, щоб вийшов такий як літачок. Це робиться з двох сторін. Потім ця деталь розгортається, щоб можна було побачити два таких кінці, і їх по краях загинається. І, відповідно, ті частинки складаються так. І це вже є модуль.
Щоб зробити таке серце, потрібно шістдесят модулів, розповідає Світлана. З уже готових деталей дівчина робить його менш ніж за п'ятнадцять хвилин. Дівчина розповідає, повномасштабне вторгнення Росії відбулось в її день народження. Відтоді вона і допомагає Зе Се У. Раніше волонтерила у школі, а місяць тому вирішила продавати свої роботи з модульного орігамі.
Людям подобаються мої роботи, вони їх купують, то чому б не допомагати, коли ну, зараз потрібна підтримка і від кожного хоча б по кілька гривень це буде велика допомога.
Аби зробити більше робіт, заготовки допомагають робити батьки Світлани.
Закуповуємо папір, ми допомагаємо різати їй, допомагаємо крутити модулі, тому що то дуже затратна справа, дуже багато часу йде на крутіння модулів. Ми вже засікали, що за годину ми можемо сто модулів накрутити. Більше, більше не можеш просто накрутити. А дитина хоче щось робити.
Сподобалися роботи дівчини франківці Наталії Студеній. Вона вирішує купити квітку у патріотичних кольорах.
Кожний прикладає зусилля бодай в чомусь, і це є допомога і перемога для нас, для України, і потрібно триматися разом. І надіємося, що мир настане дуже-дуже швидко.
За частину з виручених за продаж грошей дівчина купує папір та клей, а решту перераховує для українських військових. Від першого липня дівчина відіслала фонду «Повернись живим» уже понад три тисячі гривень. Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Протипіхотна міна П Ф М один «Лепесток», пелюстка. Розкидаються дистанційно зі спеціальних касет, пластикова, легка, важить всього вісімдесят грамів, містить тридцять сім грамів рідкої вибухівки. При наступанні на неї міна вибухає, здатна відірвати стопу ноги. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.